Український танк уразив російський танк на відстані понад 7 кілометрів. Збройні сили України уразили танк російських військових з великої дистанції. Про це йдеться у повідомленні групи «Останній блокпост». Військові розповіли, що танк противника був уражений з закритих позицій на відстані понад 7 км. Для знищення техніки росіян використовувався український танк. На відео зафіксовано знищення основного бойового танка моделі Т-72Б. Російські військові намагалися замаскувати танк у лісовій смузі. Імовірно, українські військові використали спеціальні прилади, які дозволяють розраховувати траєкторію польоту снаряда для ведення вогню із закритих позицій. Варто зазначити, що українські військові спостерігали за позицією танка з безпілотного літального апарату. Нагадаємо, нещодавно російське військове командування перекинуло до України танки Т-62М та Т-62МВ. Ймовірно, це пов'язано з втратами росіян у танках. Радник глави Міністерства внутрішніх справ Віктор Андрусов сумнівається, що розконсервація танків пройшла успішно. І, на його думку, Т-62 передадуть військам так званим народним республікам, яких радник МВС називає м'ясними батальйонами. Все буде Україна. Дякую за перегляд.